Так, Львів, готель Власта. Це неподалік стадіону СКА. Цей готель горів. Приміщення горіло ще буквально декілька хвилин тому, але ДСНСники погасили полум'я. І бачимо, як сліди чорного диму ще залишаються на поверсі. Дуже багато техніки. Пожежні, швидка. В готелі Власта перебували люди. Напевно, їх уже всіх евакуювали. Так, як видно, полум'я або дим було з двох боків. З цього, який ближче, і там далі. Там навіть ще трохи димить. Кажуть, що там було полум'я, а от тут уже коридор, і воно по зворотній тязі дим там виринав. Ось є багато техніки, пожежні, які це все гасили. Львів, готель Власта. Ось назва готелю. В районі стадіону СКА. Пожежники якраз на поверсі перебувають. Півгодини тому тут ще був великий дим, велике полум'я, як кажуть очевидці. Але вогнеборцям вдалося його приборкати. Ось така от ситуація. Вулицю перекрито, проїзд транспорту зараз тут унеможливлений. Швидкі на поготові. От, напевно, що надихалися диму працівники ДСНС. Зараз швидкі, їм надають допомогу, кисень. Люди, очевидці. Вулиця перекрита. Готель Власта, Львів. Тут було полум'я. Причина пожежі наразі невідома.
Ось скільки техніки, фактично вся вулиця. Вся вулиця в техніці. Багато пожежників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В районі дев'ятого поверху, восьмий, дев'ятий поверх. Важко звідси полічити. Ще є невеличкий дим. Працює декілька знімальних груп львівських, рятувальники. Добрий день, скажіть, будь ласка, звертались до вас по допомогу? Якщо так, то по яку?
Ну, отруєння продуктами горіння.
Отруєння продуктами горіння. Це здебільшого ДСНСники чи хтось з готелю «Власта»?
Готель.
З готелю, так? Дякуємо. А скільки людей зверталося?
Чоловік 6.
Чоловік 6-7. Отак, чоловік 6-7 людей, 6-7 отруїлися чадним газом, звертали, значить, продуктами горіння, зверталися до медиків по допомогу. Так, сподіваємося, вогонь остаточно локалізовано і будуть з'ясовувати причини, що ж трапилося.
Ой! Збирайте штани!
Так.
Тільки що жінка якусь на кадрі я швидку.
Ага. Отруїлися продуктами горіння. Медики надавали допомогу.
Так, ще раз Львів, готель «Власта». Зафіксували пожежу на орієнтовно 8-9 поверсі. Величезний дим був, полум'я, але вогнеборцям вдалося ліквідувати полум'я. І бачимо, вони зараз наверху працюють, але вже ні диму, ні вогню не видно. Тож їм вдалося таки його погасити. Багато швидких, вулиця перекрита. Служби ДСНС, рятувальники. Причина пожежі наразі невідома. Так, там комусь надають допомогу. Так, а дим, видно, ще є. Зараз спробуємо наблизити. Дим ще є. Видно, не до кінця пожежники погасили полум'я.
Дим ще на 8-9 поверхах є. Вода постійно подається, видно, продовжують гасити. Що трапилося в готелі «Власта» у Львові, неподалік спортивного комплексу СКА, невідомо наразі. Так, ДСНСники, видно, відпочивають від непростої пожежі, від непростої локації. Будівля височезна. Ось такою стрілою автомобілем користувалися рятувальники, аби дістатися верхніх поверхів. Людям надають допомогу. Так, дим ще є, полум'я ще є, ще не повністю ліквідоване.
Людям надають допомогу, які отруїлися продуктами згоряння. Львів, готель Власта, пожежа.